Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не раз про це писав і говорив, а зараз бачу схожі висновки і від аналітиків BBC. Пише Тарас Чорновіл, далі мовою оригіналу. Завдання РФ нині навіть не територіальні завоювання в Україні. Такі наміри реально були, але 2021 рік, коли Зеленський їм здавав Україну, а вони не зуміли взяти, бо не врахували, що окрім того продажного Зе є ЗСУ, генерал Залужний і український народ. Зараз плани на зайняття нових територій стали підрядними. Вони і так перед тим, як щось захопити, повністю все стирають з лиця землі. От нині прагнуть узяти під контроль усю територію Донецької області. І якщо допомога декого в Києві дасть їм можливість це реалізувати, то це будуть повністю знищені міста та випалені землі і жалюгідні залишки населення, яких відправляють піднімати народжуваність у Сибірі. Про території хіба головний алкаш Раші ще блеє. Реальне завдання можна сформулювати у висловлюваннях. Кацапія не повинна не то що програти, а навіть думки про таке ні в кого у світі не допустити. Україна незалежно від результатів бойових дій на цьому етапі і кількості випаленої русні має почуватися як країна, що програла війну. Блогер Джон Сміт пише: Зеленський здійснив занадто багато злочинів і вже просто змушений узурповувати владу. А ми не відмовимося від своїх твердих намірів покарати його за все, що він натворив: шашлики, смерті людей, розкрадання вагнерівців, журавля і багато іншого. Отже, майбутнє зіткнення очевидне. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає, а тому вже відімкнув свободу слова своїм опонентам, ввів політичну цензуру під виглядом військової, в культурному плані оскотинює населення, продовжує серед своїх противників скандали, наперед намагається дискредитувати протести, скуповує автозаки замість зброї. На відміну від готового програти на виборах Порошенка, цей уже робить все, що робив пізній Янукович. Тільки я не казав про руку США, цей про руку Кремля. Але оточення Татарови, Єрмаки, Смірнови ведуть його в цей коридорчик, як Януковича вів Портнов. Єдиний шанс для нього відпетляти – це звільнити всі території України до 1991 року. Тоді, сподіваючись на переможців не судять і виснажити українців довготривалою війною, він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так, ідеологічно Зеленський банкрот, всі його ідеї 2019 року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив ще на початок 2022-го 24%, зрівнявшись з Порошенком, і лише Путін своїм вторгненням Зеленському підіграв. Проблема в тому, що без плану перемоги навіть Зеленський лідер військового часу втрачає легітимність. Гетьман з гетьманом поки генерує план перемоги. Кульгавий план Зеленського до цього часу був: Захід, дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО, ЄС, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ Зеленський з цим планом банкрут. А отже, потрібний новий план. Цей план згенерував Залужний, технологічний ривок України, завдяки якому вдовгу розбити рашку. Саме тому і відбулася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман. З цього моменту Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін, А отже дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього, а Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він це все розуміє, тому і ці казки про Майдан 3 відрашки. Коротше, Зеля має зараз взяти план Залужного і трубити з усіх стволів, що це правильний план, треба по ньому рухатися. Тоді він отримує політичну легітимність, план перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а Зеленський на політичного гетьмана, який цей запит втілює в життя. В процесі сподіватися медійно перехопити в Залужного авторство. Це щось таке більш-менш на користь всім, що відсовує нас від Майдану. Залужного зрадили. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.